А дивіться, які в мене красиві квітки на городі. Дівчата, хто просив зробити букет? Признавайтеся, для кого зрізаємо таку красу? Центральну айстру залишаю на насіння, боковушечки підрізаю. Гібіскус оцвів, все одно треба підрізати. Який в мене гарний виноград. Треба продумати, як його дістати. Якщо виноград, то мають бути і троянди. О, очіток фіолетовий. Маємо домашні квіти яскраві такі і очерет. І трошки я нарвала такого. Як він називається, пишіть, бо я сильно спішу, як завжди. Зарядка, зарядка, вимкнення світла. Все роблю на 10%. Виноград. От чому я нарвала отакі штуки. Хай його тримають. Гібіскус. Я так люблю, знаєте, щоб як з ягодками було. Листочки дикого винограду. Троянда. Я на них кажу, наші гільбера дуже виручають. Жоржини. Виноград. Айстри. Шикардос. По-багатому так. Якийсь очерет. Не питайте, що це. Очерет. Сусіда я потім виріжу. Чи хай буде сусіди? Як вам, з сусідами чи без? Зацініте, як воно вийшло, не вийшло, як вам в букеті виноград. Ось у мене одна грона, друга <laughs> загубилася трошки. Як вам так здаля? Так, так, так. Тут все гарнесенько торчить, як я люблю. Насолоджуйтеся квітами, плодами та осінню.